На виборах в Америці перемогла Україна, перемогла Європа, перемогла Америка і переміг весь білий світ. Нарешті закінчилося панування тих клятих демократів, тих винищувачів всього прогресивного, всього прекрасного, що є у білому світі. Ми запам'ятаємо цей період панування демократів в Америці і всьому світі як, мабуть, що найгірший період в історії останнього століття, в історії цілої планети. Ми тепер побачили, як демократичні шизоїди можуть таку величну, супермогутню державу нанівець спустити. Часів Байдена США — це держава така якась нікчемна, об яку може витирати ноги будь-хто, в тому числі всякі там Кореї, Ірани, не кажучи про Китай, Рашку тощо. Ми бачили, як часи правління того демократичного шизоїдного уряду розвивалася так звана барановірусна істерія, коли винищували цілі сектори економіки, винищували економіки цілих держав заради ефемерної боротьби з якимось невидимим ворогом, якого можна було легко ідентифікувати і знищити нормальними традиційними методами, а не методами зупинки всієї економіки, всього навчального процесу і всього життя в державах і в цілому світі. Нам запам'ятається оцей уряд як ганебний уряд з тим виведенням американських військ з Іраку, як вони з Афганістану, як вони втікали з Афганістану, ганебно втікали. Ми також запам'ятаємо оцього примусову насильницьку впровадження ідеології ліберастії, ЛГБТшних отих цінностей, гендерної ідеології в усьому світі, в тому числі і в Україні. Ми запам'ятаємо цей демократичний шизоїдний уряд Байдена як активних впроваджувачів ідеології гендерізму, ідеології скасування взагалі поняття стать, поняття чоловік, жінка тощо. Тобто прекрасно, що час панування отих негідників демократичних минув. Маю щиру надію, що демократи не вб'ють Дональда Трампа, а все ж таки Дональд Трамп вступить в всі повноваження у Сполучених Штатах Америки і буде виконувати свою передвиборчу програму і свої обіцянки, і сподівання американських виборців, і наших українських людей сподівання. Зокрема, він мав би загострити свою увагу на внутрішньоамериканських питаннях, вирішити американські питання, перестати втручатися в справи цілого світу, в тому числі і України, перестати винищувати українців і український народ. Зокрема, ми дуже маємо надію, що Трамп виконає свою обіцянку і зупинить війну в Україні, так як він це може, як жорсткий керівник найвеличнішої держави США. Маємо надію, що США знову стане великою, знову стане величною і встановить мир в Україні і в усьому світі. Маю надію, що в найближчий час Дональд Трамп змусить Владу здійснити вибори політичні в Україні, змусить нас обрати нового президента, нову Верховну Раду, нові органи місцевого самоврядування. І ми зможемо оновити оцей просрочений парламент, президента, місцеві ради, мерів просрочених. Ми можемо оновити, ми можемо обрати тих людей, які будуть незрівнянно ефективніше працювати в Україні на всіх державницьких посадах для утвердження України як української держави, як держави українського народу, як величної держави українського народу. Маю сподівання також і на межі нашої української держави, що вони будуть відповідати моїм уявленням про ті межі. В межі від Берестя по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волову, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині. І в українському Сибірі мусить постати українська держава. Як не тепер, то через десятиліття, але це є в наших з вами справах. Тож в тісній співпраці з Сполученими Штатами Америки, з всіма здоровими силами Європи та всього світу, з вірою у впевненість і впевненістю в світле, величне і прекрасне майбутнє українського народу, української держави. Вперед, панове українці! Вперед до перемоги!